Мільйони зна команда Стопкору розкопала, як працюють схеми нелегального видобування піску та хто це все кришує. Тему нелегального добування надр ми вивчали неодноразово. Але, певно, найяскравішим було розслідування про вимивання піску поблизу Водосіївки. Ми маємо повне право викликати правоохоронців для я закриваю Ви Вже знаєте, наскільки. Команда стопкору приїжджала туди декілька разів і все ж домоглась від правоохоронців опломбовування техніки. Однак через деякий час зловмисники зухвало зірвали пломби та продовжили працювати. Це є розповсюджена практика. І ця практика незаконного видобування корисних копалин, зокрема піску, не може відбуватися без згоди контролюючих органів, зокрема правоохоронних. Перед вами голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко. Експерт каже, така схема добування і кришування, як біля Ходосіївки, далеко не єдина. В тому ж самому Києві в Дарницькому районі озера тягли, які по іншій схемі використовуються і добувається пісок. Фірма має інвестиційний договір, так званий інвестиційний договір з КМДА на очищення озера, на створення рекреаційної зони. Насправді працює земснаряд. Вже багато часу на миті величезні величезні гори піску. Кожні 10-12 хвилин іде величезна машина. Стосовно шкодосіївки ми з'ясували. Там також йде подвійна гра. З одного боку тут незаконно вимивають пісок, з іншого готують майданчик для будівництва котеджного містечка. Власне, цим і прикриваючись. І як перший доказ, відеозапис який нам передали активісти національного природного парку Голосіївський. Є зінфонка трошки. Сейчас на утверждении находится план коттедж коттеджного городка. Хорошо. Вот. Зетим ну аніші сюди займаються в нього документи все подане на кадрах. Дмитро Іванченко та Олександр Мандич такі собі решала, які приїздили до керівництва Нацпарку Голосівський домовлятися, щоб незаконне добування біля Ходосівки залишили у спокої. Ні, городок, це місце. міста. А то що вони там вивозять, це їхня чесна вони, вони її вивозять. Потім ці самі чолов'яги під час наступних спільних виїздів стопкору та активістів. Погрожували у телефонній розмові голові Нацпарку Голосіївський Борисовід роботу. А якщо ми будемо такими кібішами рішати, ну тоді, ну ти мене і звіни. Ну як это? Ну я теж могу устроїти, строїть, приганю на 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 нахилту да чотири камаза воєнних ПТР приганю поставлю блять заправлю пушки. Окрім погроз були й цікавіші моменти. Активісти, з якими співпрацювала команда Стопкору, взяли на себе роль пранкерів та почали розводити виконробів на інформацію. Почали з вані, номер якого знайшли на одному із земснарядів. Альо, чуй, то то приїхали якісь хлопці земснаряд, грузять, Що робити? Вань. Я ж не знаю. А кого кого дзвонить. Іде. Які моряки на нікого нема ваню. Я сам тут стою в вагончику сидів, вони приїхали, загнали і піднімають його. Та нічого себе, такий снаряд, той Оба, Ваню, один погрузили, а зараз ближні Васильович... <різь> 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 Не це не дзвонив. Номер дай Сергій Васильович, бо зараз другого погрузять буде. Це аби ви чітко розуміли інсценування. Тобто один з активістів подає себе як звичайний роботяга нелегал. Із Сергієм Васильовичем вийшла ще цікавіша розмова. Алло. Льо, Так. Да. то коля, водітель машини. Чуй тут приїхали мусара маски шоу, Що Шо робити? Лушать мене. В общем, судіти з машиною смілі власного сопроводят. Ви це чули, щоб зловмисників супроводжували працівники МВС. Це ж просто якась нісенітниця. Але справа не тільки у них. Ми з'ясували, хто саме є посередниками між правоохоронцями, кришувальниками та незаконними копачами, та які суми там фігурують. Ексклюзивні кадри та повне розкриття схеми. Дивіться у наступному випуску СТОП корупції.